Любі друзі, четвертий за ліком поєдинок з групи Б. Команди, які ні на що не претендують, зразу скажемо вже. Лише за такі от більше. Удар по воротах! Є забитий м'яч. Тут, ну я не знаю. Немов Майкл Забиває! Відзначається голом у цій ситуації. Знову ж таки, команда Blackthorn Vision. Удар по воротах. Продемонструвати як найкращий результат. Але переможе хтось один. Оліщук. Передача. Удар від Сиву. Передача. І що тут? Сергій Соломаха із м'ячем. Пробиває Соломаха. Із трибун Боско Арени. Так, жовта картка кому? Починається штовханина зараз. Починається штовханина, ну така, під останній тур дуже і дуже неприємна. На команди Олег Галамага, наставник колективу SoftServe, відповідно, Остап Горон. Береться до виконання. Чухна. Чухна йде вперед, буде на ударній позиції. Забиває Чухна. 2-1. Лісовський. Порожні ворота. Не... Атакує SoftServe. Хороша передача.
Удар по воротах. Удар зараз і м'яч залітає все-таки до сітки воріт. Забиває Чухна. Ось це так, 2-2. Удар по воротах. Дійсно, таку от бойову одиницю SoftServe оформлюють дуже і дуже непогано. Не забиває Лісов. Удар по воротах, м'яч знову. Удар по воротах! І що, м'яч залітає все-таки до сітки воріт. Забиває команда Blackthorn Vision. Простріл! Є 3-3 рахунок. Чухна забиває. Команда Blackthorn Vision. Удар Тимеця. Здобути три залікові пункти. Момент який. Перехоплення. Андрій Ференц. Вихід віч-навіч. Ференц! Удар по воротах. Момент! Забиває Чухна. Він точно MVP цього протистояння. Ференц, простріл, порожні ворота. Стень пробиває. Лісовський м'яча рукою зупиняє. І буде свого ігрового екіпірування Лісовський. Дякуємо вам за те, що впродовж сезону першої IT-ліги були разом із нами із матчів Боско Арени. Стежили за тим, що відбувається тут. Тут у нас насправді було дуже і дуже захопливо.